І на зв'язку зі студією одразу привітаємось військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаємо щиро. Чи доброго ранку, ви з нами.
Доброго ранку.
Так, чуємо, бачимо, прекрасно, можемо спілкуватися. Говоримо про протиповітряну оборону. Пошуки ППО для України стикаються з проблемами. Греція не хоче передавати, Іспанія теж не хоче, хоча нібито невелику кількість ракет дає, але остаточна позиція незрозуміла, спробуємо її прояснити сьогодні. Де ще ми можемо шукати протиповітряну оборону, де тих 100 вільних patriot, про які говорив міністр Кулеба, коли може початися те виробництво patriot, про яке сказала надзвичайний повноважний посол України у США Оксана Маркарова, і, звісно ж, про актуальну ситуацію на фронті, зокрема в районі Очеретиного та Часового Яру, встигнемо сьогодні поговорити. Почнемо, напевне, з ППО. Де шукати, пане Денисе?
Ну, так багато питань, так мало відповідей. Насправді, ППО, якщо ми кажемо про Patriot, Patriot настільки себе добре продемонстрували під час російсько-української війни, що зараз деякі країни не хочуть з ними розставатися. От, зокрема, Греція каже про те, що передавати не будемо, бо це питання національної безпеки, і їх потрібно зрозуміти. Їх можна зрозуміти, так само каже і Іспанія, попри те, що вони дають багато чого іншого, в тому числі вони нам пообіцяли ракети, перехоплювачі для ППО «Patriot». Це теж дуже цінно, оскільки кожна ракета там коштує понад $1 мільйон. Уявіть собі, скільки коштує пуск такої ракети по повітряній цілі. Але знову ж таки, цих ракет буде небагато. По великому рахунку, найбільший донор в цьому плані – це Сполучені Штати Америки. Там понад 60 батарей, і вони ці комплекси виробляють. Тому той факт, що вони розміщують закази, замовлення в рамках цього пакету на 6 мільярдів, котрий був затверджений нещодавно і оголошений на Рамштайні, це дуже добре. Але ці комплекси, вони будуть з часом, вони з'являться в нас з часом в розпорядженні Збройних сил України, і коли це саме станеться, ніхто не знає, оскільки це йде виробництво. Місця, де ще можна ці Patriot замовити, це Близький Схід, зокрема Саудівська Аравія, Катар, і це ще далі на схід, це Південна Корея та Японія. Але там у них свої, так би мовити, проблеми, передусім із Північною Кореєю. Ми це чудово розуміємо, там так само є балістична загроза, якщо Північна Корея захоче воювати. І так само є питання щодо Patriot. Хоча Японія, між іншим, вона виготовляє ракети за ліцензією, але ми знаємо, що напряму вони нічого не постачають, лише через треті країни.
Пане Денисе, Дмитро Кулеба говорив про 7 Patriot. Власне, одну батарею ми вже від Німеччини отримуємо. І також Олаф Шольц 18 квітня у Брюсселі сказав, що от ще 6 ми можемо на них розраховувати. Тобто цей процес можна вважати вже вирішеним. Ми ці 7 Patriot загалом отримаємо?
Є вирішене питання щодо однієї батареї, про що було заявлено від Німеччини.
А питання, звідки ми отримали 6 батарей ще, ну це була заява. Але, як бачимо, після цієї заяви були заяви Греції, зокрема, очевидно, це в Греції був розрахунок отримати одну з цих батарей. Очевидно, ще один розрахунок був в Іспанії, але Іспанія заявила про те, що вона теж не дасть нам нічого, крім ракет. Тому я б сказав, що питання підвішене.
А як щодо ідеї брати в, ну, скажімо, в користування таку зенітно-ракетний комплекс якийсь і потім віддавати його назад, тобто як в оренду брати? Взагалі це питання в нас поставлене на якийсь потік, чи це лише на рівні переговорів, і чи взагалі реалістичний такий план? Наскільки країни так би погодились давати нам ці «Patriot»?
Я тут від себе трошки розширю це питання, тому що нам хтось із експертів казав, що це в принципі і є ленд-ліз, але він у нас не запрацював. Очевидно, розмови знову починаються, тож прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ленд-ліз, він може запрацювати з Сполученими Штатами Америки. Тобто, якщо буде ухвалений наступний закон, а він втратив свою чинність восени минулого року, от, тоді можна буде розмовляти про ленд-ліз. Але зараз поки що у нас не ухвалений закон про ленд-ліз, його не існує в США. Є закон про надання нам фінансової допомоги, який був підписаний, а про ленд-ліз зараз немає закону. І з іншими європейськими країнами, іншими, значить, операторами цих систем, і там закон цей так само не діє. Ну, от, стосовно оренди, я кажу. А що таке оренда? Ну, тобто, умовна Греція, яка нам передасть цей «Patriot», якщо передасть, от погодиться нам в оренду його передати, вона повинна усвідомлювати, що він може бути знищений, цей комплекс, під час бойових дій.
Так.
Відповідно, ми його не повернемо назад. А ми ж знаємо позицію Греції, тобто вони хочуть, щоб ці комплекси залишилися, оскільки вони вбачають в цьому питання національної безпеки. Тому в мене є сумніви щодо оренди.
Ну, тут же є ще одна прекрасна історія, прекрасна, принаймні, гіпотетично. Я про неї чув кілька разів у різних версіях на минулому тижні, що принаймні західні області України можна було прикрити «Patriot», які стоять у Польщі. Звісно, там є питання, хто буде платити за ракети, якщо вони вилетять із цих «Patriot», якщо, як ви вже сказали, там понад $1 мільйон один пуск.
Але це, мабуть, дешевше, ніж сам комплекс завозити на територію, брати в оренду або взагалі використовувати його, або купувати.
Але, що ви про це скажете?
Я вам відповідаю на це питання таким чином, географічно, де знаходиться місто Стрий по відношенню до державного кордону, скільки там кілометрів?
Зараз гляну, не пам'ятаю.
Я чому питаю, тому що останній обстріл по Стрию, зокрема, був в тому числі ракетами «Кинжал». Я зараз, поки ви шукаєте, я продовжу свою думку. Відстань щодо збиття балістичних і аеробалістичних ракет 20 кілометрів для ЗРК «Patriot».
Угу, далеченько, бачу, вже бачу.
Далеченько. Ну, от, і ще через хребет. Там гори, там розділяють кордон. І там не Польща, зокрема, і там інша країна. Тому, якщо ми кажемо про аеробалістичні цілі, там до 160 кілометрів, так, можливо, це має сенс якийсь. Розташовувати ці комплекси на польській території для того, щоб вони неподалік від кордону, для того, щоб вони могли збивати аеробалістичні, вибачте, аеродинамічні цілі.
Угу.
Коли мова йде про балістичні та аеробалістичні цілі, ну, відповідно, питання дальності виникає. Через те, знову ж таки, певні сумніви.
Ну, але стріляти Patriot по шахедам за дороге задоволення виходить.
Ну, гармати по горобцям. По шахедам вже краще справді там розташовувати, як ми це робимо, мобільні групи із кулеметами та зенітними гарматами.
Ну, ще ж існують гепарди, існують хоуки, ну там же ж достатньо багато чого люди попридумували, крім Patriot, зрештою, не ними єдиними.
Ну, взагалі про збиття шахедів Patriot, ну, це питання таке.
Так.
Я б його зараз розглядав.
Пане Денисе, щодо Польщі хочу ще уточнити. У Польщі ж є Patriot. Нехай вони не всі цілі можуть збивати, не всі охопити, але, наприклад, той вид, який можуть, чому би ні? Це що, складно логістично пересовувати комплекси?
Перепрошую. Відразу перепрошую, ці Patriot, які є в Польщі, вони не польські. Польща замовила для себе Patriot, вони зараз в процесі передачі. Ті Patriot, які зараз в Польщі, вони охороняють аеродром Жешува, зокрема, де
Угу. Ясно, не відтягуватимуть від стратегічного об'єкта.
ну, це для аеродрому в Жешуві немає зараз загрози, він не обстрілюється. Що теоретично можна було б їх не пересунути, ці Patriot, для охорони українських територій, які, значить, є суміжними з кордоном. Але по факту це не зовсім польський Patriot.
А якщо поговорити все ж таки про країни Близького Сходу, ви вже так трошки згадали сьогодні саудитів, Саудівську Аравію, Катар, які, якщо я правильно розумію, чимало інвестували і в свою оборонку, то і в свій, ну і в закупівлі, зрештою, американської, в тому числі зброї, і там пару батарей теоретично можна було б знайти, але це теоретично. А щодо практики, що на них впливатиме при прийнятті рішення?
Там свої в них є проблеми. Ну, от, і з Саудівською Аравією, і з Катаром, і з Катаром. Там були дослідження, що якщо ми кажемо, що Німеччина є головою коаліції ППО, то там з саудитами у них власні, скажімо так, відносини на політичному рівні. Відтак може бути, саудити можуть не послухатися взагалі цієї історії з Німеччиною. Ну, от. Плюс там на Близькому Сході Іран так само має балістичні ракети достатньо великої дальності, тому там своя історія.
А щодо можливості виробляти «Patriot» на території України, зараз цю тему починають активно порушувати. Посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова говорила, що це реально, але тут не тільки сам процес, не тільки логістика, ще й ліцензія. До речі, як загалом ось цей процес відбувається, якби гіпотетично ми зараз розібрали оцю ситуацію, що Україні дозволяють виробляти «Patriot» від отримання ліцензії до власне виробництва. Наскільки це можливо?
Все можливо, все є питанням переговорів, все є питанням часу, все є питанням грошей. Все можливо. Про все можливо домовитися. А «Patriot» нам необхідні не те, що вчора, а позавчора. Ракети по тому ж Стрию летіли в п'ятницю, ніч на суботу. Скільки часу займатиме питання будівництва цього заводу для виробництва «Patriot», для того, щоб ці «Patriot» у нас з'явилися? Ну, я думаю, що це точно питання років.
А нагадайте, на території Євросоюзу виробляють же «Patriot», яким чином там ліцензія була отримана?
А батареї?
Чи вони отримуються вже зі Сполучених Штатів Америки як готовий ЗРК?
Ну, вони з Сполучених Штатів Америки отримуються готовими, і вироблення там було на території Японії. Стосовно процесу отримання ліцензії, зараз не готовий сказати, скільки часу це займало. От, але в будь-якому разі це на 2 тижні, ми ж розуміємо. Навіть завтра, якщо ми цю ліцензію отримаємо, ну, от, питання далі будівництва постає. Ну, фізичного будівництва, а батареї потрібні сьогодні.
Ми говоримо про «Patriot» як зараз такий єдино можливий і дуже хороший, позитивний за ефективністю комплекс, але ж є інші також, які, ну хай їх там одиниці, але вони також є, про які можна було б говорити, на які реально можна було б розраховувати.
Ну, є САМП-Т, це ЗРК, теж він може використовуватися для збиття балістичних повітряних цілей, франко-італійські, одна батарея, принаймні одна батарея у нас розгорнута за заявами французької сторони. Але там теж є нестача з ракетами, вони повільно виробляються, ну і сам комплекс він повільно виробляється. Там, наскільки я знаю, там стоїть питання аж до року вироблення однієї системи. Тобто там питання виробництва.
Ну, ми згадали вже про ленд-ліз, не можу не розгорнути цю тему, тому що насправді до неї повертаються і навіть, ну, пересічні громадяни, яким цікаво, по-перше, якби відновити ленд-ліз, яким би чином він міг би працювати, якби працював, наскільки це нам вигідно чи, можливо, ні, з огляду на іншу допомогу, яку ми отримуємо від партнерів.
Ну, ленд-ліз – це по факту оренда. По факту оренда.
Так.
Чому він не працював минулого року, хоча ми знаємо, що 9 травня 2022 року протягом, знову ж таки, найближчого року цей закон був підписаний. Тому що Сполучені Штати Америки давали нам допомогу.
Відповідно, навіщо включати механізм оренди, коли є безплатний механізм передачі цієї допомоги в розпорядження України? Коли почалися проблеми з Палатою представників, з Конгресом, ніхто не подбав про те, щоб пробити, пропушити цей закон про ленд-ліз для того, щоб його подовжили. Хоча я не думаю, що той самий Конгрес, а ми пам'ятаємо, що там поставали питання щодо оренди, щодо кредитів, я не думаю, що той самий Конгрес, навіть за умов тієї ситуації, яка склалася на момент ухвалення цього рішення, коли утворилася ця пауза, був би проти ленд-лізу. Але ніхто його не просунув вперед. Ну і зараз ніхто його не відпрацьовує, хоча, очевидно, треба було перестрахуватися. Це, очевидно, вже питання до української сторони, для того, щоб вони відпрацьовували в США питання.
А ми Угу. Ми би потягнули цей ленд-ліз, ми б потягнули, ну, тому що це ж вже йдеться про гроші, які треба віддавати, які треба сплачувати.
То я думаю, що Сполучені Штати Америки всі чудово розуміють, що нам буде дуже важко ці гроші повернути. І так чи інакше вони розуміють, що з цими грошима там доведеться так чи інакше розстатися. Тому я думаю,
Можливо, це і є одна з причин, про які я от зараз не пригадаю, хто висловлювали в ефірі Суспільне студія думку, що саме тому про ленд-ліз не дуже говорять, тому що його голосування насправді може виявитися ще більш проблемним, ніж голосування прямої допомоги.
Так.
Хоча от ви зараз, пане Денисе, протилежну думку висловлюєте, отже, тут є предмет для дискусії, можна обговорювати. В цьому мільярді доларів від США в першому пакеті допомоги, що там з протиракетної і протиповітряної оборони у нас є?
там є ПЗРК, там є ряд ракет, які використовуються в системах Франкенсен. Ну, тобто це американські ракети на радянській базі, на радянських пускових.
Угу.
Там, зокрема, БУК. Ми пам'ятаємо ці проекти, про які йшла мова в минулому році. Там БУК, здебільшого, КУБ, отакі ЗРК наші використовуються. Ну, це корисно, оскільки, ну, на сьогоднішній день ми знаємо, що от ми дуже багато кажемо про Patriot, як для чудовий засіб, як про чудовий засіб прикриття українських міст. Але безпосередньо постає питання ППО для прикриття військ на лінії фронту. Тобто там зараз ворог відпрацьовує навіть не кабами, а там ворог навіть відпрацьовує штурмовою авіацією. Тобто штурмова авіація вже літає над позиціями. І мало зенітних засобів для того, щоб вибивати цю штурмову авіацію. Тому там оці от ракети і там ПЗРК різні для того, щоб доправити їх на лінію фронту, щоб можна було працювати по штурмовій авіації. Як тільки це станеться,
А чи всі ПЗРК...
Чи всі ПЗРК однаково корисні? Тут якраз уже переходячи до лінії фронту, дякую, що ви про це згадали, тому що дійсно проблема не тільки з кабами існує. Польський Перун, американський Стінгер, Оси, що ще може використовуватися і що реально є?
Все було, і американські стінгери, польський Пірун. Ну, ОСА – це радянський засіб, це радянський ЗРК, було близького радіусу дії. Та під нього теж потрібні ракети, насправді, оскільки вони ж не виготовляються у нас. От, що там ще були? Там були шведські системи, там були англійські системи, ну там багато що було. Англійська система Starstreak була дуже чудова, яка працює по безпосередньому контакту з повітряною ціллю, там вольфрамові сердечники на ракетах. Серйозно вона, значить, завдає, серйозно вона завдає шкоду повітряній цілі. Все це необхідно і все це очікують наші війська. Ну, зокрема, тут мова йде про стінгери, якщо ми кажемо про американські системи.
Часів Яр, Очеретине, тут, мабуть, виокремлювати пункти особливо не варто, тому що на всій лінії, насправді, за повідомленням, зараз відбувається тиск росіян, але разом із тим, Часів Яр, зокрема, яка ситуація зараз там?
Часів Яр, Очеретине, ще нижче Нетайлове. Ну, от, уся Донецька дуга проблемна дуже. Ми зараз концентруємося на Часовому Яру, попри те, що там ситуація справді складна, ну, дуже складна, і ворог намагається його охопити, ведучи бої за Іванівське і так далі, заходячи з півдня на це місто і намагаючись зайти на територію Часового Яру, то зараз на цьому місці немає ворога безпосередньо в Часовому Яру. Але ж просування є на інших ділянках фронту. Як я вже казав, це і Очеретине, і там ворог вводить нові сили, і чим далі, тим менше можливості буде обрізати цей язик, яким він вклинився в Очеретине. То і нижче це Курахівський напрямок, там насправді все лягло в одне русло. Тобто нестача боєприпасів і нестача людей зараз зумовлює той факт, що зараз ворогу вдається просуватися. Це просування носить локальний характер. Але оці от локальні просування, вони накладаються і таким чином створюють доволі тривожну ситуацію.
У них стратегічно може вийти з цих локальних просувань.
Вони зараз готують більшою мірою тактичні, тобто це тактична в них підготовка, створення поля бою для того, щоб просуватися далі. Тобто ми зараз кажемо про певний наступ, який може бути в травні і на початку літа. Зараз вони там намагаються створити для цього передумови. І оці от наступальні дії – це саме є створення таких передумов.
Чим ми можемо зашкодити створенню цих передумов? Що тут можуть зробити F-16, про які вже є заяви, що вони ось-ось буцімто з'являться? Ллойд Остін принаймні про це говорив уже як там, ну, майже про доконаний факт.
Ну, F-16, коли вони з'являться? Може, вони з'являться на початку літа, а це може бути перша половина червня, друга половина червня. У нас проблеми зараз вже є. Тобто ми пам'ятаємо, що ця історія була з паузою із допомогою Сполучених Штатів Америки. Вона зіграла величезну роль, тобто не було відповідної кількості боєприпасів, плюс нестачі людей, і це все зумовило зараз, сьогодні, той наступ, який зараз є на Сході. І це ж визнається на офіційному рівні. F-16 – це перспектива. Ну, от. І питання, скільки цих F-16 буде? Їх буде 6, чи їх буде 12, ну, чи їх буде 24. Це грає дуже велику роль їхня кількість. Ми зараз точно не знаємо, яка буде кількість цих літаків. Ми зараз постійно говоримо про якийсь один засіб, який там може, на нашу думку, мати якийсь суттєвий вплив на ведення боїв. То у нас це були атакамси, то тепер ми зараз кажемо про F-16. Ні, це має бути комплексний вплив. І F-16, і атакамс, і різні засоби ураження, які можуть мати вплив на зупинку цього наступу. Так, безумовно, буде мати вплив, але треба ще людей.
Трошки про ситуацію на півдні. Ось одна з новин про те, що наші сили оборони звільнили острів Нестрига на Херсонщині. Прокоментуйте, наскільки цей об'єкт є важливим.
Ну, це хороша дуже новина на фоні того просування, яке є у ворога на Сході. Зменшується контроль ворога над нижнім руслом Дніпра, відповідно, він збільшується у нас. Тобто створюється передумова для того, щоб підтримувати ті плацдарми, які є на лівому березі Дніпра. І це дуже добре. Але, знову ж таки, виникає питання, яким чином ми будемо ці плацдарми використовувати, і чи буде у нас сили для того, щоб там ці, значить, речі розвивати, ці плацдарми. Ну, поки що знаходимося в ситуації, коли вони не можуть нічого зробити, ну і ми, так би мовити, тримаємо там на своєму.
Дякуємо вам, пане Денисе. Денис Попович, військовий експерт, був на зв'язку з Українським радіо. Обговорили ситуацію з «Patriot», взагалі з захистом наших сил оборони. Також на полі бою про гарячі точки згадали, яких, на жаль, багато на території України, але знову-таки все впирається у допомогу, яку ми маємо отримати, вже поступово отримуємо і сподіваємося, що ситуація змінюватиметься на нашу користь.